Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини і проаналізуємо, як вони впливають на нас із вами і на ситуацію у світі в цілому. І зараз поговоримо про ситуацію на фронті. Денис Попович, військовий аналітик, разом із нами на зв'язку. Денисе, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Що ж, хочу розпочати із найгарячішого, із Покровська. Як кажуть в Інституті вивчення війни, поточні російські просування в Покровську зараз є кульмінацією їхньої 21-місячної кампанії із захопленням міста. Кажуть, що просування рашистів значною мірою стало можливим завдяки атакам окупантів на можливості запуску українських безпілотників. Крім того, самі військові кажуть, деякі, що справді місто в більшій частині під контролем росіян, але тим не менше кажуть, що все одно ведуться бої і місто ще не захоплено. Що ми маємо зараз розуміти? Що відбувається у Покровську і чого нам чекати?
Ну, жодних прогнозів зараз не буде. Все, що можу сказати, це буде моя особиста думка. Насправді. Так, воно може і як відповідати дійсності, так і не відповідати їй. Хоча я розумію, що всім хочеться чути якісь прогнози, висновки, оцінки і так далі. Наразі це не можна робити, оскільки ситуація знаходиться в розвитку. В Покровськ, як ви знаєте, заведені спецпідрозділи Сил оборони України, які зараз ведуть контрдиверсійну діяльність. Це такі загальні слова, так? Вона полягає в тому, щоб спробувати зачистити місто по максимуму від тих груп російської піхоти, які зайшли туди, інфільтрувалися, зараз намагаються закріпитися. Це проблемно, оскільки на сьогоднішній день не відрізані можливості щодо поповнення цих диверсійних груп. Ми їх називаємо диверсійними, оскільки вони вели діяльність схожу на диверсійну, але це піхота російська, це треба розуміти. І інфільтрувалися вони з півдня, з південного заходу, і ці можливості поки що не перекриті. А відтак, якщо вони не перекриті, то вони можуть поповнюватися, так, ці групи російської піхоти. Вони інфільтровуються, накопичуються, розповсюджуються, і з цим зараз Сили оборони борються. От такий от процес зараз триває. Так, є дуже багато оцінок, вони коливаються від повного мінусу до плюсу. Від місто буде здано, і це питання часу. Від того, що значить, ми тримаємося і значить, встановлюємо наші прапори на адмінбудівлях. От, єдине, що можу зараз сказати з певністю, місто будуть тримати. Ну, це от стан, я посилаюся на конкретний вислів, конкретну заяву Олександра Сирського, яка була зроблена тиждень тому, минулу суботу.
Місто будуть тримати до коли? Ось тут також важливо. Чи зараз тримають місто для того, щоб змогли вийти наші сили з нього з найменшими втратами, чи все ж таки будуть намагатися контратакувати?
Ви зараз назвали дві версії.
Так.
<laughs>
Ну от мені цікаво, якою...
Яку міг би назвати я, якби ви мене про це спитали, розумієте?
Угу.
Так, де боротьба з цими малими піхотними групами, де боротьба за розблокування логістики міста, зокрема з півночі, на колишньому Добропільському виступі, який зараз практично вже ліквідований. А для чого ведеться розблокування логістики? Так, для того, щоб заводити війська для подальших контратак з метою зачистки, повної зачистки міста. Це один із можливих варіантів. Це припущення, знову ж таки, ми не знаємо про цілі, нам ніхто зараз не скаже. Це може бути розблокування логістики для того, щоб потім безпечно вивести наші війська, які зараз знаходяться в Покровському, Мирнограді. Це другий можливий сценарій. Розумієте? Третій можливий сценарій – влаштувати там Сталінград, підтягнути російські війська, а потім завдати там десь контрудару, який там може призвести до тих результатів, які колись призвів контрудар під Сталінградом для нацистських військ.
Угу.
Це третій варіант. Четвертий варіант – заводити війська, тримати росіян на певних позиціях в місті, так, і так тримати місто, не давати їм, значить, його зайняти повністю, оскільки воно є важливим, бо якщо ми втратимо Покровськ та втратимо Мирноград, росіяни отримують можливості для наступу на Слов'яно-Краматорську агломерацію, там, далі на Дніпропетровську область і так далі.
Угу.
От чотири вам назвав можливих варіанти. Який з них вірний?
Будемо бачити найближчим часом.
Ну, от це відповідь. Відповідь.
Так, Сили оборони Півдня зараз стверджують про те, що інформація щодо захоплених росіянами територій в Дніпропетровській та Запорізькій областях не відповідає дійсності. Я нагадаю, учора Deep State, ну а за ним і народна депутатка Мар'яна Безугла написала, що ситуація там напружена, і за лише минулу добу там було зафіксовано майже 50 бойових зіткнень з терористичної федерації, але знову ж таки Сили оборони Півдня кажуть, що Павлівка, Плавні, Приморське, Успенівка не є під контролем росіян. І ось що нам відомо по цьому напрямку? Чи не є так, що поки ми відволікаємося на Покровський напрямок, і росіяни, звичайно, там накопичують силу, вони ще й користуються ситуацією, ну і йдуть у сторону Дніпропетровської та Запорізької області?
Ну, це припущення, знову ж таки, від Мар'яни Безуглої, що вона вчора написала.
Ну і Deep State каже про це.
Значить, давайте розділяти. Запорізька область біля колишнього Каховського водосховища, яке обміліло після підриву дамби Каховської ГЕС, і ситуація на Новопавлівському, Олександрівському напрямку. Там дійсно ворог може загрожувати, намагається загрожувати і просуватися в бік Гуляйполя, так, для того, аби потім колись в майбутньому створити передумови для розгортання наступу безпосередньо вже на Запоріжжя. Я маю на увазі Запоріжжя, обласний центр. Ну, от, ситуація така, що ну, там місцевість є такою на кордоні, на межі трьох областей, це Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, де не такий рельєф, не такі особливості місцевості, як в Донецькій області. Там лісопосадки є, гуські доволі, там яри, поля і так далі. Мало забудови, тому там важче, значить, побудувати оборону в Донецькій області. Але зараз увага ворога прикута більшою мірою все ж таки на Покровський напрямок. Я не думаю, що це відволікаючий маневр. Бо, очевидно, вони поки що наступають на Дніпропетровщині до тих, скажімо так, до такої межі, до якої ми їм дозволимо наступати. Оскільки зможуть, стільки зайдуть.
Угу.
От я бачу такий розвиток подій. Так. Але основні події, вони перекинули основні війська, це якраз Покровський напрямок. Там від 150 до 170 тисяч особового складу. Це третина того, що взагалі є на фронті у росіян. На фронті в Україні.
Це та в Україні, ну, на українському фронті. Говорячи про те, як діють росіяни, ми справді бачимо, що вони накопичили сили у Покровській області, але тим не менше вони продовжують атакувати і інші напрямки, і тероризують інші міста. Ось буквально вчора російський FPV-дрон в Краматорську влучив по пасажирському автобусу, і сталося це, до речі, вдень. Чи це швидше виключення із правил, чи вже міста, від яких до лінії бойового зіткнення десь 30 кілометрів, вони тепер знаходяться у кіл-зоні? Чи кіл-зона, вона розширюється зараз?
Кілзона розшириться, ті міста, які знаходяться в полосі до 30 кілометрів, вони є вразливими для дронів. Очевидно, використовуються ретранслятори. Ну, дрон на оптоволокні навряд чи долетить на таку відстань від лінії фронту, все ж таки багатенько.
Угу.
Але FPV-дрон з ретранслятором чи дрон-матка, а зараз використовуються так звані дрони-матки. Це дрон, який там несе на собі ще FPV-дрони, а потім ці FPV-дрони вже вражають цілі. От такі от засоби ураження вони і є. І вони зараз використовуються широко.
Ну, тобто ми можемо очікувати збільшення цих ударів, насправді.
Абсолютно.
Говорячи про те, як ми відповідаємо на ці удари і про санкції, до речі, які ми посилюємо проти терористичної федерації, я б хотіла згадати про удар по тимчасово окупованому Донецькому аеропорту. Це тут, знаєш, одразу привіт усім, хто казав, а що ви, за що ви 8 лет бомбили Донбас, не бомбили, не бомбили, не бомбили. І ось стався прекрасний приліт. Стало відомо, що там був склад на цьому Донецькому аеропорті. Це все атакували сили оборони разом із командувачем сил безпілотних систем Робертом Мадяром Бровді. Він якраз і опублікував відео із красивим вибухом. Значить, як стало відомо, там в цьому тимчасово окупованому аеропорті знищено до 1000 гераней та понад 1500 бойових частин до цих же ж ударних дронів. Як ти вважаєш, ось ця спецоперація, про яку, до речі, говорять, що вона також готувалася кілька місяців, це ми кілька місяців чекали, поки там накопичиться достатня кількість, і чи можемо ми сказати, що через ось цей красивий вибух зараз буде менше літати, ну, принаймні гераней над територією України?
Ну, я такий прогноз не можу зробити, що буде менше.
Угу.
З кількох причин. Перше, це дуже важливо, що ми знищили це місце концентрації цих геранів або шахедів, геранями їх називають росіяни. От, але ну, є виробництво, воно ще працює. Виробництво ми, на жаль, не дістали. А допоки воно працює, ну, через місяць буде ще 1000. На жаль. Це по-перше. По-друге, є інші точки запуску цих гераній або шахедів, і вони знаходяться як і на території окупованого Криму, тимчасово окупованого Криму, так і на території Російської Федерації. Їх, наскільки я розумію, вже понад десяток цих точок запуску. Тому абсолютно класно, що ми знищили от цей об'єкт, але, ну, сказати, що після цього ці атаки припиняться, я не можу. Так, 1000 шахедів – це дві масовані атаки, принаймні дві масовані атаки там з використанням там 500 одиниць, або три атаки – це такі більш-менш помірні, де там понад 300 одиниць буде, так? Але, ну, дуже важливо. Це важливо, але воно не убезпечує нас, на превеликий жаль, у середньостроковій перспективі від ударів цими дронами.
Хочу проговорити ще й про допомогу наших партнерів Україні. Ми зараз бачимо знову ж таки заяву Трампа про те, що він знову чомусь вирішив, що ми близькі до завершення війни. Хоча питання війни в Україні будуть піднімати після питання завершення, після питання газу. От там все налагодимо, тоді займемося Україною.
Що цікаво, вони ж заявили про завершення війни у Газі, а тепер ми підіймаємо питання.
Так. А тепер вони знову кажуть, ні, ну ми вже до кінця доведемо, ну а потім вже займемося Україною. І ось на цьому тлі з'являється стаття в Guardian, яка пише про те, що Велика Британія готова прямо взяти участь у війні в Україні. Йдеться про можливе застосування усього арсеналу від винищувачів до піхоти.
Ми це маємо зараз розцінювати просто як чергову політичну заяву, чи, можливо, є вже справді якісь певні напрацювання і наміри Великої Британії виступити не просто партнером України у цій війні, а союзником? Як ти це бачиш?
Кількість Збройних сил Великої Британії 75 тисяч особового складу. Я думаю, що це відповідь на твоє питання.
Угу.
Це політична заява на сьогоднішній день, політична готовність. Ну, окей, політична готовність і політична заява – це теж важливо, але головне, щоб воно ретранслювалося в реальність, а кількість сил, чисельність особового складу Збройних сил Великої Британії, вона мала. І оце, коли я казав буквально кілька хвилин тому, що тільки на Покровському напрямку Росія зосередила 150-170 тисяч особового складу, а загальна кількість російських військ на території України – це понад 700 тисяч особового складу, в 10 разів більше, ніж має вся Велика Британія. Ну, то
Угу.
ставимо три крапки, я кажу.
Ну, але якщо ми говоримо все ж таки про ось не піхоту їхню, та не кількість особового складу, а говоримо про зброю, чого б нам зараз хотілося вже отримати від Британії?
Все, що вони можуть нам дати, це зенітно-ракетні комплекси малої дальності для боротьби з шахедами. Можливо, це патрулювання нашого повітря зусиллями британських ВПС. Це фінансування нашого військово-промислового комплексу. Це ракети Storm Shadow вони нам надають. Ну, від Великої Британії ми багато що можемо отримати. І, до речі, вони нам дуже сильно допомагають в цьому сенсі. Ну, от. Мій скепсис, він торкається стосовно перспективи введення військ безпосередньо Великої Британії на територію України через їхню малу чисельність. Але їхня допомога, вона відчутна.
Зараз хочу трішечки торкнутися ще міжнародної геополітики і того, як зараз розвиваються там події, та не лише заяви, тому що ми чули заяви Путіна про Буревестник, Орешник і що там ще і Посейдон. Трамп сказав, ну а у нас є ядерна зброя, ми будемо її випробовувати. А потім він сказав, ну нам самим не подобається те, що вона є, тому що це може призвести, ну те, що є взагалі ядерна зброя, тому що якщо це застосується, то це кінець усьому світу, і давайте все ж таки якось будемо говорити. І Путін якось сказав, що ні, це взагалі про ядерну зброю говорив не я, а мій міністр оборони. Тим не менше, заяви такі пролунали, і ми бачимо, що все одно продовжують країни озброюватися, і Трамп все одно все ж таки каже, робить ставку на ядерну зброю. Ну а Китай, поки там Трамп з Путіним перегукується, він, наприклад, показав свій новий авіаносець Фуцзянь. Зараз у нього вже офіційно 3 авіаносці, і один із них повністю абсолютно зроблений в Китаю. Ось яке місце зараз Китай займає у цій міжнародній геополітичній грі, і чи варто нам ще сподіватися, що він якось вплине на Росію проти її війни в Україні?
Китай розглядає Росію як сировинний придаток, як свого васала. Китаю зараз не вигідно, щоб Російська Федерація була розбита вщент, так само, як Китаю не вигідно, щоб Російська Федерація була в ранзі повного переможця.
Угу.
Він зараз використовує Російську Федерацію. І взагалі Китай, він, значить, згідно зі своєю філософією, доволі давньою, він зараз виконує роль такої мавпи, яка сидить на пальмі і чекає, чим закінчиться боротьба тигрів.
Угу.
Ну, от. Таку він зараз відіграє роль і намагається збільшити свій вплив скрізь там, де він може це зробити. Тобто Китай – це реальна сила, але поки що він не продемонстрував всіх своїх можливостей і очікує, на мій погляд, зараз він очікує такого кращого моменту для цього.
Ну, але ми ж розуміємо, що якщо він цю силу накопичить, ну, тобто, я ж не дарма згадала про це авіаносець, поки там Трамп і Росія роблять різні заяви, він собі справді як мавпа, тільки він не просто сидить, а щось випускає, щось робить і таким чимось зараз погрожує. І ось вчора, до речі, відбулася зустріч, відбувся саміт Сполучені Штати, Центральна Азія, де з одного боку ми можемо сказати, що Трамп вставив ножа Росії у спину, але так само він же ж вставив ножа і Китаю у спину, тому що Центральна Азія – це також була зацікавленість Китая, а ось ці країни Центральної Азії, вони були затиснуті між Росією і Китаєм, і зараз нібито от чи відкривається, на твою думку, черговий такий поки що дипломатичний фронт?
А він відкрився, він існує, він вже є. Ми зараз бачимо боротьбу за зони впливу.
Угу.
Російська Федерація ув'язнувши в війні в Україні, вона позбавила себе тих зон впливу, які вона мала раніше. Це і Вірменія, це Азербайджан, це Північний Кавказ. Ну, історично дуже багато крові було пролито росіянами для того, щоб домінувати в цих регіонах. Усі російсько-турецькі війни, вони були спрямовані на домінування Росії от, на Закавказзі, на Кавказі і так далі. Через війну в Україні вони втратили свій вплив. Це сталося відразу після того, як під час того, як Азербайджан відвоював Нагірний Карабах у Вірменії, встановлюючи, значить, свій суверенітет вже і фактично юридично над цим районом, а Росія не змогла допомогти через те, що вона була повністю залучена в війну в Україні.
Угу.
Все це падіння впливу, після цього і Вірменія почала шукати значить, західного шляху. Азербайджан заявив, що його війська зараз переходять повністю на стандарти НАТО. Тобто вплив втрачається Росії в цьому регіоні. А якщо втрачений вплив, то його треба зайняти. Хто може його зайняти?
От зараз США намагаються теж там грати свою гру.
Ну і тут у мене лише останнє питання: а нам що це зараз може дати? Чи може це зараз послабити все ж таки Росію? Чи вона все ж таки до останнього буде зосереджена на війні проти України і вже не буде звертати увагу на те, що її колишні партнери, ну поки що вони ще й партнери, але вони йдуть в бік Сполучених Штатів? Нам це якось зараз може полегшити задачу?
Вона б і хотіла би звернути на це увагу, але не може.
Угу.
Теоретично це може нам полегшити завдання, якщо ми будемо вести активну гру от якраз на цьому фланзі. Залучати Азербайджан для допомоги нам, в тому числі матеріальної допомоги, залучати інші країни. Ну, передусім, нам там цікаво Азербайджан, оскільки ми пам'ятаємо, що зараз, принаймні там деякий час тому, між Росією та Азербайджаном були дуже напружені стосунки через те, що Росія збила азербайджанський літак наприкінці минулого року. Загострення було дуже велике стосунків, і навіть до того, що Азербайджан натякав на те, що він буде передавати нам озброєння.
Так. Угу.
Оцю ситуацію ми можемо активно використовувати і перетягнути Азербайджан на свій бік. А це нафтова країна, по-перше, це газова країна, це країна, яка непогано озброєна. І в такий спосіб ми могли б цим скористатися. Ну, але це вже, розумієте, це модель, так? А як воно буде далі і як воно це буде далі працювати, то вже практична історія.
Знову ж таки, будемо стежити. Дуже дякую тобі, Денис Попович, військовий експерт, був разом із нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую всім тим, хто дивився. Залишайте свої коментарі та вподобайки цьому відео. До зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.